Вітання! Хочу поділитися з вами голосовими повідомленнями, які отримала сьогодні від Наталки з Германії. Вона проходила нашу програму і приймала курс для покращення руху в суглобах. Я надіслала їй відео школи і наші голосові.
Наталочка, добрий день. Як там справи? Білурон в акції. Це була свіжа школа, де тут велика кількість результатів. Люди ділилися результатами людей.
І що Наталка відповідає?
Так я не звонила, ничего не заказывала, так как суставы-то не болят. Паразитарка, м, м, господи, что первое очищение было, да, и два раза биалурон. Потом я еще покупала, не помню, серу, по-моему, еще что-то. И эффект, конечно, потрясающий. Сейчас бы как бы, ну, с похудением на месте никак. Надо что-то делать.
Боже, Наталочка, яка я рада, вітаю! Надо взяти ліпостік. Дуже крутий продукт именно по нормалізації ваги. Я зараз скину, як виглядає. Прекрасно. Беріть Корал Детокс і візьміть Білурон, поки він в акції. Боже, я дуже-дуже задоволена.
Да, я год промучилась, и, э, боже, я, ну, я даже вам сказать не могу, как это вот, <laughs> когда ничего не болит.
Боже, як це приємно! Щиро-щиро дякую, хай буде тільки на користь. Боже, дуже-дуже приємно.
Друзі, хто хоче також отримати результат, щоб нічого не боліло, чекаю вас в особисті.